Це моя палатка.
Дванадцятирічний Тарас люб'язно нам проводить екскурсію по табору. Показує свій намет, де проживає з новими друзями. Хлопчик, як і всі учасники, приїхав із Києва. Тут почуває себе дуже добре. Насичена програма та відпочинок – це те, про що мріяв давно.
Мені подобається тут, тут, тут всі добрі, всі приємні. Добре тут.
Таких, як Тарас, тут сорок чоловік. Усі вони з неспростими життєвими історіями та потребують особливої уваги та тепла з боку дорослих. Діти учасників АТО, внутрішньо переселених осіб, ті, чиї батьки позбавлені батьківських прав, сироти.
Однією з метою, чому ми їх відібрали сюди, перш за все, це ті діти, які не потрапляють в ніякий інший спосіб відпочинку. І більше того, це ті діти, які найбільше потребують любові, турботи, і в тому числі задоволення базових потреб, таких як їжа, тому що ми дуже багато тут приділяємо уваги тому, щоб діти були гарно надогодовані.
Табір знаходиться на території села Підгайчики, що на Коломийщині. Територію обирали дуже довго, розповідає директор Міжнародного благодійного фонду «Манна Ворлдвайд». Але за допомогою благодійників, закордонних доброчинців та сприянню місцевої влади вдалося облаштувати для дітей такий соціально-оздоровчий табір. Це лише перші кроки, попереду ще багато планів для розбудови таборового містечка.
У нас є гарні спонсори, які допомогли нам придбати цей будинок, місце. У нас є місцева влада, яка допомагає нам в придбанні ще земельної ділянки, де в майбутньому будуть дерев'яні будиночки для дітей. І тому на даному моменті у нас поки що палаточний табір.
Шон Салліван прилетів із Штатів. Він уже багато років допомагає не тільки американським дітлахам, а й українським, які опинились у складних життєвих ситуаціях.
We believe that uh, the, the strength of any nation is the children, and that's where we can begin to build uh, generational strength in, in a country.
Я вірю, що успішна генерація залежить від майбутнього дітей. І коли ми бачили, в яких умовах живуть ці діти, в яких складних ситуаціях вони опинились, ми розуміємо, що просто повинні їм допомогти.
And so all over the world, we work to rescue children who are
У таборі насичена та активна програма. Тут вони співають, займаються спортом, роблять цікаві поробки, спілкуються з американськими волонтерами, які проживають разом із дітьми у таборі. Дітлахам усе дуже подобається.
Кормлять добре, розваги різні, батут, дуже усе є. Кіно дивимося. Вчора їздили на Говерлу.
Весело, пригаємо на батуті кожен день. І дуже інтересно.
Завітав у гості й поспілкувався з дітьми й уповноважений президента з прав дитини Микола Кулеба.
Ми маємо робити зміни саме в якості життя людей і вкладати саме в це. І тут якраз в таборі вкладають в дітей. Ну що ще може бути краще для вкладень, ніж життя дітей, ніж їх рівень життя, ніж їх посмішки, їх щастя.
Відтак представники фонду кажуть, цей табір лише початок. У майбутньому тут планують розбудувати ціле містечко для соціального та спортивного розвитку дітей. Ольга Гриців, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.